Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Відео сьогодні про інкубацію індиків, а саме про останні три дні, про двадцять шостий, двадцять сьомий і двадцять восьмий, про режим, про вологість, про те, які у нас вже є проблеми, які я бачу. Покажу, як я буду їх вирішувати. Ну, по початку. На двадцять шостий день ми припиняємо переворот. На двадцять шосту добу ми викладаємо яйця, вже знімаємо з кареток чи з лоточків і викладаємо на вивідний килимок. Інкубую я в теплуші сімдесят два Pro. Таблиця в мене вже перевірена неоднократно. Так по ній і працюю. Значить, на дев'ятнадцяту, на, перепрошую, двадцять шосту добу воло-, е, температура у нас на табло інкубатора, не, не на яйці, на табло інкубатора тридцять сім і два. Вологість в цю добу ми повинні поступово підняти. Значить, в першу половину доби ми потрібно, ну, приблизно це п'ятдесят п'ять відсотків вологість. Друга половина доби ми плавно підним-, піднімаємо до шістдесяти п'яти і до кінця двадцять шостої доби нам вже потрібна вологість сімдесят відсотків. Всі чотири вентиляційні отвори відкриті, вентиляційне яйце теж відкрите. Залила я уже всі ємності водичкою теплою, не холодною в жодному випадку. Плюс ще ось тут в кутку, зараз ми відкриємо, я вам покажу, ще й проставила такий височенький кухонний контейнер з тряпочкою і туди води налила. Значить, ем, вже я не охолоджувала, ну от як відкрила, коли це все перекладала, на цім вже таке поняття, як охолодження, у нас закінчилось. Значить, на двадцять сьому добу на табло інкубатора у мене я переставила на тридцять сім і один, понизила ще на одну десяту. Значить, вологість я вже тримала сімдесят, це було вчора. Не відкривала, треба було трішки вологи долити, так я доливала через вентиляційний отвір, придумала ось в такий спосіб трубочкою, її вставляю в вентиляційний отвір, і там у мене той контейнер, і бутилочкою заливаю. Все виходить. Не хотіла зайвий раз відкривати, щоб не було цих перепадів. І що ще хочу сказати, двадцять, на двадцять шосту добу, десь всередині двадцять шостої доби відбувся перший накльов. Чесно сказати, трішки мене це спантеличило, тому що я перелякалась, що був перегрів. Ну, перегріва не було, тому що я, ну, як умом, розумом я розумію, що його бути не могло, тому що я завжди роздруковую собі таблицю, ніколи це по пам'яті я не роблю і все рівно перевіряю, хоча її на пам'ять і знаю.
От. І на тому, це на двадцять шосте, от один накльов, і на тому закінчилось. Вчора на двадцять сьому добу, всередині двадцять сьомої доби, е, з непроклюнутого яйця, не те яйце, котре було наклюнуте, а буквально за десять хвилин наклюнулось інше яйце, і вийшло перше індичатко. Це кінець, якби, ну, середина, будемо казати, двадцять сьомої доби. І все. Дальше глухо. Це було от вчора, в восьмій годині вечора воно вийшло. Почали вже, звісно, потрішки з'являтися накльови, накльови, але масового, щоби почався вивід, такого нема. Значить, сьогодні вже в нас двадцять восьма доба. Температуру на табло інкубатора я не змінювала. Так само вона у мене тридцять сім і один. Так само у мене все тут відкрито. Вологість у мене сімдесят п'ять, ну вона коливається. Там уже індича вилізло, вона піднялася до сімдесяти восьми, зійшла на сімдесят чотири, ну так, щоб було дев'яносто, то поки що так не лупило, того що там від одного індичати якби, ну і не може воно така вологість піднятися. Плюс до того, у мене тут всього двадцять яєць. Від початку в нас було двадцять п'ять, ну п'ять яєць у нас відійшло при попередніх овоскопуваннях. Причому, що саме прикре, хто дивився наші попередні відео по цій інкубації, той знає, що у мене тут лежить п'ять заклеєних яєць. От, а повідходили у мене всі, котрі не заклеєні були. Ну, в общем, <laughs> настрій у мене мінорний був від початку. Але буду, будемо сподіватися, що якби все обійдеться. Заглядаючи у віконце інкубатора вчора, коли вже почалися, е, більш-менш такі накльови, значить, е, я помітила ще одну дуже неприємну для себе річ, з якою я раніше не стикалася. У мене чотири яйця наклюнуті з гострого кінця. По курчатах я пам'ятаю, що я ніколи їм не допомагала, але ніколи у мене яйця, які були з гострого кінця наклюнуті, вони у мене не виводились. Отак воно все і закінчувалось на тім, що була, робилася дірка, і на тому фініш закінчувався. Ну, курчата курчатами, якби індичата для мене трошки інше, тому що, по-перше, ну, я люблю індичат, це раз. По-друге, тут не тільки мої індичата, а ще й для близької нам людини. Мені дуже хочеться, щоб ця інкубація відбулась. От, ну, коротше, розстроїлась. Полізла в інтернет, передивилася я масу відео, чи варто допомагати індичаті, індичаті, гусеняті, каченяті, курчаті, неважливо, будь-якому пташеняті, котре е, лупиться, котре накльовується з гострого кінця.
Значить, як завжди ж в інтернеті, ви ж розумієте, думки абсолютно різні. Дехто стверджує, що абсолютно нічого йому не потрібно, що все воно повиходить і все воно само вилупиться. Ну, зі свого, не знаю, у мене не, не вилуплялись вони. І дуже багато я знайшла відео е, про те, що допомагати потрібно. І показують, як допомагати. У мене тут зараз є два яйця. Одне з них уже з конкретною діркою лежить від учора, тобто вже майже добу. І я прекрасно розумію, що воно, якщо ще воно не загинуло, якщо я йому не допоможу, то воно загине. Того, що та дірка нікуди не рухається, вона не збільшується, шапочку воно не знімає, тому що воно не може провернутися, того, що воно неправильно розташовано в яйці, ембріон. Ну, тут уже, як то кажеться, само воно не вийде, а якщо буду допомагати, можливо, щось вийде. Можливо, звісно, ні. Але прийняла рішення зробити це і буду, і буду колупати. Озброїлась я для цього всім на світі, що в мене може бути. Значить, манікюрна ковирялка, манікюрні ножиці, відкривашка, також ватна паличка. І на всякий випадок у мене є хлоргексидин. Не знаю, навіщо він, але хай буде. Потрібен, в принципі, перекис. Ну, ковиряти дуже треба акуратно, тому що не знаю я, який розвиток того пташеняти вже, чи повністю воно вже сформоване, чи втягнувся в нього жовч, жовчний мішок жовтковий. Буду пробувати. Також змушена зараз буду відкрити, тому що те індича, котре сидить від вчорашнього вечора, це воно вже сидить, ну я вам скажу, воно вже шістнадцять годин там сидить. Його вже треба по-любому витягнути. Хоча масового вилупа там нема, там їх, по-моєму, є п'ять чи шість штучок. Хочу їх витягнути, тих індичат, і з цими вже іншими зробити порядок, подивитися, розкласти, забрати шкурки, розкласти так, щоб мені було в ці віконця, того що так вони були, ці яйця в мене розкладені, але індичатка полупились і позаганяли, звісно, їх у кутки, там, де мені нічого не видно. Ну що, будемо пробувати. Так, відключаю я інкубатор, друзі. Там у мене є одне зовсім мокре, ну, не знаю, хвилююсь, але буде так. Значить, першим ділом я виймаю, хто у мене тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість у нас штучок. Шкарлупки в нас хороші. Одне розбите яйце в нас вилупилось. Дивимося, що тут. Накльову нема. Накльов є. На розбитому накльову нема.
Тут нема, тут накльов є, тут ось накльов з гострого кінця, воно живе поки що. Тут накльову нема. І ось з гострого кінця тут є накльов, і тут поки що є накльов. Ось у мене яйце, котре я дуже за нього переживаю. Я отак буду знімати йому виключно плівочку, виключно скорлупку. Тому що само воно, я розумію, шапочку воно не зніме. Ось так я знімаю шапочку. Плівочку намагаюсь не пошкодити. Ось так. Роблю такий штучний йому, не знаю, як це навіть назвати. Ось таке от. Зробила я йому шапочку ось таку. Так, там ще є у нього судинки кровоносні. Виступає кров. Рано я це зробила. Не впевнена, що з цього щось і буде. Розколупала. Дуже рано. Не знаю, друзі, чи я це правильно зробила. Може і неправильно. Ну, будемо спостерігати. Який би то не був, це буде досвід для всіх нас. Доливаю я води. Хоч і маленький в цьому отвір, може і не потрібно. Дивлюся, щоб яйце не покласти сюди на отвори, де у мене вода, щоб воно ж все-таки не захлинулося. Кладемо ось так і будемо далі спостерігати. Вологи я долила, сюди долила, закриваємо.
Закриваємо і після колупання наступний раз, взагалі після цього всього мероприятия, наступний раз уже я буду туди лізти, напевно, вибирати сьогодні десь вночі, годин через вісім-десять, не раніше. Вже як там буде, друзі, ну побачимо. Перекладаю індичат вже прогрітий брудер. Гріємося. Тут у нас є вже водичка з медом сира. З розрахунку чайна ложка меду на літр води. Зараз ще посипемо комбікормика і хай вони гріються.